Будуть організовані майстер-класи по розпису яєць великодніх, приготування паски, будуть ознайомлені культурні програми, будуть ознайомлені із нашим краєзнавчим музеєм, будуть екскурсії в Пересопницю, будуть екскурсії в Почаїв, будуть відпочинкова екскурсія в зоопарку нашому Рівненському. І, відповідно, це вже в неділю і в понеділок сім'ї будуть від'їжджати.
Ми даруємо їм великодні кошечки. Великодні кошечки будуть і для діток, і для тих родин, які будуть жити централізовано. Компонуємо, складаємо великодні кошики за рахунок підприємців, які нам надають допомогу. Ну, тобто це буде такий стандартний великодній кошик. І освячувати ті сім'ї, які будуть жити в Олександрії, вони будуть освячувати в Олександрії. Ті родини, які будуть проживати в родинах рівнян, вони будуть освячувати відповідно своїми родинами.